Дарувати друге життя старим речам є не тільки цікавим заняттям, але й дуже корисним. Інколи речі, які створюються під час вторинної переробки, є навіть більш цікавими і унікальними, ніж оригінал. До того ж, ця справа є екологічно значимою. Ось чому в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді і започаткували незвичайний конкурс, який так і називається «Нове життя старим речам».
Наша виставка – це спроба теж долучитися до такої гарної ідеї збереження навколишнього середовища, щоб діти власноруч виготовили якісь речі, які можна чи в саду себе поставити як садова скульптура, чи прикрасити будівлю, чи виготовити вазу, якусь конкретну річ, але це з того матеріалу, який був вжитку. Не викидати його, не засмічувати середовище, а створити таку корисну річ з того, що було вже вжитку.
Увімкнувши свою фантазію, учасники конкурсу знайшли речі, які вже відслужили своє, та створили власні авторські шедеври. Наприклад, Валентина Недашківська з Коростишева виготовила великодній кошик з текстильних відходів.
Виготовляла її зі старої спідниці, клаптиків з іншого пошиву та старої блузки. Оздоблювала це все, надавала йому естетичного виду та готувала до конкурсу.
Вікторія Кондратюк з Новограда Волинського декоративну композицію «Курка з курчатами» виготовила із залишків поліетиленових пакетів.
Ці пакети дуже часто використовуються у побуті, вони дуже багато займають місця, якщо так. Зробила, ну, пакети і, ну, мені сподобалася іграшка.
Іванна Бондаренко з Чуднівського району свій виріб створила зі скляних відходів.
Моя робота називається «Це моя Україна». Я її присвятила для того, щоб тварини змогли зберегти своє здоров'я, щоб вони могли ходити по землі своїми непорізаними лапками. Я коли йшла по вулиці, я знайшла, коли лежало розбите скло. Я його почала збирати. Потім я прийшла, поділилася своїм керівником гуртка. І вона мені сказала, що зробимо картину.
Окрім витворів з побутового скла та текстилю, конкурсанти представили також вироби з паперових, полімерних, гумових та будівельних відходів. Володарів кращих робіт нагороджено дипломами обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді.